Всім привіт! Вас вітає подкаст Олімпійський Резерв. Подкаст про циклічні види спорту і спортну витривалість серед професійних спортсменів та спортсменів-аматорів. І сьогоднішній випуск починається з новини. Пройшов чемпіонат світу з Iron Man на острові Кона. А в нас цього року новий чемпіон, і це Патрік Лангер Патрік Лангер в свої 38 років втретє стає чемпіоном світу з Iron Man. З чим ми Патріка і вітаємо. І не просто стає чемпіоном світу, а й оновлює світовий рекорд. Але давайте про все по порядку. Перенесемось в той ранок, 26 жовтня, в 6.25 зраночку. З коли, по словам Магнуса Дітлява, одного з учасників цього чемпіонату, майже всі медузи, які плавали в океані неподалік від острова Кона, припливли на старт, щоб роздоробкатись з атлетами. Атлети зайшли в воду, і майже всі одночасно почали скрикувати від того, що їх жалять медузи. Магнуса вжалила в ногу. Патрика вжалила в обличчя. І це так реально класно перед початком чемпіонату світу. Патрік навіть просив у одного з фотографів на каяку, який плавав поряд, чи може в них є трошечки оциту, щоб прибрати неприємні відчуття від опіку. Оциту, звісно, не знайшлось, і як Патрік сказав, ну, не знайшлось, то й не знайшлось. Ми, люди звичні, будемо терпіти впродовж перегонів. На плаванні тем задавали двоє. Менно Кулхас і тогорічний чемпіон світу Сем Лейдлоу. Кулхас першим вийшов з води з феєричним часом 47 хвилин і 2 секунди. І разом з собою він привіз на фініш плавального етапу ще групу з 19 атлетів, серед яких були і Сейм Лейдлоу, і Крістіан Блумінфельд, і Патрік Ланге, і Руді фон Берг. Магнус Дітлєв програв лідерам десь одну хвилину. Інші програли десь 4 хвилини. Ну а дворазовий срібний призер чемпіонату світу за еронмен попередніх років Лайонел Сандерс, який все намагається почати класно плавати, програвав на виході з транзитки 5 хвилин. На велоетапі Лейдлоу одразу зайняв лідеруючу позицію. Кона є дуже спокотним етапом, і дуже багато спортсменів, в тому числі і Лейдлоу, намагались придумати якісь ноу-хау для того, щоб охолоджуватись під час цього змагання. Так, у Лейдлоу в шоломі перед початком плавання лежала крига, яка, звісно, підростанула. Але коли він надягнув на себе шолом, на нього полилась холодна вода, тим самим охолодивши його і давши йому трішечки. Такого відчуття прохолоди перед стартом вело, плюс у них у всіх в ліжаках, там де руки спираються на кремо. Ну не у всіх у багатьох атлетів була така мідна проводка, як в радіаторах, і власне вона була покрита такою голубою тканиною, яка при намоканні стає дуже холодною. Все для того, щоб відводити тепло від організму атлета. Велосипедний етап був доволі плотним, адже як я нагадую, з води одразу вийшло 19 атлетів, які. Швиденько прийшли транзитку, попригали на велосипеди і понеслись вперед. В трансляції навіть був один кадр, де було видно, як дуже довга пачка атлетів їде один позаду одного на дозволеній відстані в 12 метрів, і ніхто не, нікого не обганяє, тому що, коли ти обганяєш одного атлета, ти одразу потрапляєш. В зону, в якій вважається, що ти драфтиш за іншим атлетом, тому навіть десь там було відео, як Руді Фонберг намагається обігнати майже всю цю вареницю людей, але так як не, траса нерівна і там на спусках всі прискорюються, то йому було дуже важко це робити. І власне. Всі трошечки страждали і навіть приторможували. Я десь бачив статистику, що в цілому там атлети економили по 30-40 ватт просто тому що вони не могли обігнати, і тому вони їхали в тому темпі, в якому їде людинка попереду. Все це грало на руку Сему Лейдлоу, який їхав попереду, його ніхто не притримував. І він впродовж цього велетапу нісся назустріч новому рекорду велоетапа, який склав секундочку. 180 кілометрів 3 години 57 хвилин. Для порівняння, професійний велогонщик Камерон Вурф, якому, звісно, вже 41 рік, він не такий молодий і гарячий, як Сем, але він. Професійно їздить тур де Франс, от він проїхав велоетап за 4 години, 4 хвилини, На 7 хвилин повільніше за лейбл. Магнус Дітлів, один з найсильніших велосипедистів, представлених на цьому змаганні, теж намагався тримати темп лейблу і десь 2 години йому це вдавалось, але потім він зрозумів, що він не може витримувати ті вати, в яких треба було їхати. Він почав потроху здавати, і він уже після фінішу розповідав в інтерв'ю, що останню годину в нього вже. Все так боліло, що він постійно підіймався з аеропозиції. В нього боліла спина, в нього хватали судоми в ягодиці, і йому було дуже важко. Він, як він сказав, йому в останню годину було важко тримати вати, які він зазвичай тримає на своєму легкому тренуванні і. При всьому при цьому Магнус Дітлів через ці ці страждання пройшов велоетап етап за 4 години 3 хвилини. Все ще швидше ніж професійний гонщик Камерон Вулф. Магнус дуже страждав і навіть думав у другій транзиції. Як він теж зазначав на інтерв'ю, він десь хвилину сидів і думав, що я тут роблю і чому я йду бігти. Але він таки домовився саме з собою, що заради тих людей. Які вклали багато зусиль, щоб він опинився на цьому фіналі чемпіонату світу, він продовжив змагання і, власне, намагався бігти в якомусь темпі, намагався якось прийти в себе. На трансляції я бачив, як він просто біг, пив стаканчик за стаканчиком, колу, воду, затоніки, і потроху-потроху його почало пропускати. Десь як він сказав, на початку бігу його обігнав Патрік Ланге, але Дітлєв все-таки. Десь після повороту, точніше, після розвороту Алі Драйв, він почав розуміти, що він оживає і може тримати той темп, в якому він біжить. Тож він продовжив змагання з надією на те, що щось з цього вийде. Той самий момент, коли Дітлів потрошечку оживав, а Патрік Ланге летів, мов на крилах, просто прошиваючи всі, хто був попереду нього на велоетапі, з, -з Семом Лейдлоу відбувався абсолютно протилежний процес. Було видно, що Сему спекотно, тяжко, і він не тримає той темп, який може бути конкурентним в порівнянні з Патріком Ланге. Було видно, що Патрік його потроху наздоганяє, він біжав на 40 секунд швидше з милі. І в цілому було зрозуміло, що десь під кінець марафону. Буде якась розв'язка, буде якась конкуренція. Але розв'язка прийшла значно швидше, ніж ми очікували, тому що на 17 му кілометрі Сем Лейдлоу закінчився, він кілька разів перейшов на крок. На пункті харчування він уже на крок перейшов і намагався там якось відпити, щось зробити. Його пройшов Патрік Ланге, Сем ще трохи побіг. На черговому пункті харчування він. Зупинився, витягнув двохлітрову пляшку холодної коли, випив десь чверть, пройшов ще трохи, і пішов в кабінку туалета. В цілому, я, звісно, сподівався, що він зараз зробить свої справи і відновиться, і побіжить. Але на жаль, для саме Лейдлоу ці змагання на той момент закінчились. Закінчились не перемогою, не подіумом, але в нього є рекорд траси з вело. Цього в нього ніхто не забере, як і того факту, що він фінішував, показавши характер наснагу. І до речі, він фінішував при всіх цих стражданнях за 8 годин 2 хвилини, що значно швидше, ніж час одного з. Інших претендентів на перемогу, про якого його всі говорили перед стартом змагань, і я зараз маю на увазі, звісно, норвежця Крістіана Блуменфельда. Крістіан Блуменфельд мав дві великих цілі на 2024 рік: перше це виграти Олімпіаду в Парижі, друге це виграти чемпіонат світу з еренмена. І там, і там в нього нічого не вийшло. На Олімпіаді ми вже знаємо, що сталося. Можете пустити в один з попередніх подкастів і послухати, що там було. Ну а на Айронмені Блуменфельд непогано проплив, він вийшов в першій пачці. На велосипеді він. Знову робив те, що я робив у Франкфурті. його нудило і він блював. Ну і власне Крістіан фінішував з часом 8 годин 29 хвилин, навіть програвши одному аматору. Ходили чутки, що після того, як виграти Олімпіаду, а потім виграти чемпіонат світу, Крістіан піде в якусь велокоманду, мабуть, в ту якою тепер є головним тренером його тренер з триатлону. Але судячи з того, що він розповідав в інтерв'ю, у Крістіана тепер інші плани він хоче зосередитись на тому, щоб виграти в наступному році Ніццу, а через рік знову повернутись на кону і спробувати виграти вже там. На Т-100 Крістіан сказав, що він не поїде, тому що вже коли він добігав цей. Марафон, на якому йому було дуже зле, він сказав, що це останній біг, який він буде робити в цьому місяці. Ну, не вдалось та не вдалось. Він як мінімум намагався. Що ж для тих, у кого все вдалось, то Патрік Ланге третє отримав перемогу на чемпіонаті світу з Айронмен і знову оновив рекорд трас в 2018 році. Патрік став першою людиною, хто вийшла з восьми годин на коні. А в 2024 році він став єдиним, хто вийшов з 7.40. Магнус Дітлів посів друге місце з результатом 7 годин 43 хвилини. А Руді Фонберг зайняв третю сходинку з результатом 7 годин 46 хвилин, повернувши Сполучені Штати Америки на подіум чемпіонату світу з аренмену, який проходить на Гаваї. Останній раз представник Сполучених Штатів Америки був на подіумі в 2019 році, і це був. Тім Одонал, який зайняв тоді друге місце. До речі, американці не перемагали на коні, починаючи ще з 2002 року. До речі, якщо ми вже говоримо про статистику, то на Гавайях перемагало не так вже і багато представників різних країн. 20 перемог у штатів, більшість з яких була досягнена в перші 17 років. Тобто, коли ці змагання ще не були суперпопулярними серед усього світу. Ще раз нагадую, сходіть в попередній випуск, там все детально розповів. У німців. 11 перемог у австралійців сім, шість з яких були підряд з 2007 по 2012 рік. У Бельгії та у Канади по 3 перемоги і одна перемога у Норвегії, перемогу Блюменфельда і перемогу Сама Лейдлоу Я не рахую, тому що вони були не на Гаваях. Блюменфельд перемагав в сент джорджі а Сем Лейдлоу, відповідно, в Ніцці. У дівчат, до речі, трошки інша ситуація. Там тотальне домінування Швейцарії. 11 перемог. Але сьогодні не про них. Сьогодні ми все ще говоримо про чоловіків. І ще одним цікавим фактом є те, що минулого року в Ніці перші 4 позиції були от в такому порядку: перше місце Сем Лейдлоу, друге Патрік Ланге. Третє Магнус Дітлев, четверте Руді фонберг. У 2024 році на коні все вийшло зі зміщенням на одного Сема Лейдлоу. Патрік Ланге перший, нагнус Дітлів, другий, Руді Фонберг, третій. Подивимось в наступному сезоні. Мені здається, що Сем все ж таки повернеться, зробить висновки і, можливо, ще раз виграє. Будемо дивитись, тому що Сем Лейдлоу всього то 25 років. А Патріку Ланге, який виграв ці змагання, 38. Факт того, що Патрік Ланге в свої 38 років уже майже майстерс. Виграє чемпіонат світу з еронмену, надихає таких вікових атлетів, як і я, на те, що в нас ну, можливо все ще попереду. Але подивимось: в цілому Патрік не є першим, хто виграв чемпіонат світу в такому віці. До нього це вже вдавалося Крейгу Олександру в 2011 році, де він теж взяв свій третій титул. Унікальним є те, що Ланге виграв свій титул після шести років. Відсутності перемог на чемпіонаті світу з попередньої його перемоги, після нього ще одну перемогу отримав Ян Фродено у 2019 році. До речі, Яну тоді було теж 38. Ну а після Яна вже на сцену вийшли більш молоді триатлети, такі як Блуменфельд, Іден і Сем Лейдлоу. І ланге зараз показує, що навіть в такому віці, навіть після такого довгого періоду без Перемоги на чемпіонаті світу можна все ще не просто конкурувати з молодшими атлетами, а навіть перемагати їх. Дякую тобі, Патрік. Оскільки кона не є змаганнями виключно для професіоналів. Професіоналів там насправді дуже невеличкий відсоток від всіх учасників. Треба зазначити те, що і наші козаки виступали на цьому чемпіонаті світу з айронмен. Це Ігор та Олег Франко, Сергій Єршов, Олександр Довженко та, звісно, Вадим Коваленко. Ігор Франко завершив ці змагання з неймовірним часом в 9 годин 7 хвилин 32 секунди. І також оновив рекорд на велоетапі, рекорд України, звісно, це 4 години 36 хвилин 6 секунд. Вадим Коваленко завершив цю дистанцію за 9 годин 55 хвилин 12 секунд. У Вадима були дуже великі труднощі. По-перше, його теж вжалила медуза. і... Він у своєму інстаграм відео показував, що в нього почалася алергія, і в нього там прям реально видно опіки. Плюс він впав на вело, його намагались госпіталізувати, він від цього відмовився і, власне, фінішував дистанцію з 10 годин. Браво Вадим! Я дуже сподіваюся, ми з ним ще окремо поспілкуємось, Якщо вам це цікаво, звісно. Ну, ви знаєте, як це дати знати про це? Напишіть в коментарях. Олександр Довженко завершив дистанцію за 10 годин 16 хвилин 50 секунд. Сергій Єршов 10 годин 26 хвилин 27 секунд. Та Олег Франко 11 годин 21 хвилина 0,0 секунд. Дуже гарний час. По тріатлону в нас все. Чекаємо на фінал серії тесту в Дубаях аж в середині листопада. До інших новин і рекордів. Наша Ярослава Магучих. Знову здобуває ще одну перемогу цього разу, навіть не напружуючи жоден свій м'яз. За її надзвичайні досягнення у стрибках висоту. А я нагадаю, що вона не тільки є олімпійською чемпіонкою в цього року, а вона ще є чемпіонкою світу, чемпіонкою діамантової ліги, третій раз підряд. І вона оновила рекорд стрибків у висоту, який тримався на секундочку 37 років. Більшості моїх слухачів в той час ще не було навіть в проєкті. Так, так, от за її найкраще досягнення її нагородили титулом найкращої легкоатлетки Європи. Браво! Як сказала Ярослава, для мене, як і для кожної українки чи українця, кожна перемога важлива, бо це можливість показати, що ми боремося, і продовжуємо це робити на всіх полях. Нарешті в мене є і нагорода найкращої атлетки року в Європі. Вона для всіх українців. Нагадаю, що попередня Україна вигравала цю нагороду лише 10 років назад, у 2013 році це вигравав Богдан Бондаренко. Ну і трошечки бігу на останок. У Валенсії було оновлено світовий рекорд з півмарафонської дистанції. Оновили його на майже 2 секунди. Йомів Кажелча пробіг півмарафон за 57 хвилин 30 секунд. Попередній рекорд був встановлений в 2021 році в Лісабоні Джейкобом Кіплімо. До речі, Лісабон також входить до серії суперхавс, про яку я готую окремий випуск, і я сподіваюся, що там будуть інтерв'ю з дівчатками, які отримали свої суперхавс медалі, і буде що вам показати і розказати. Ну а на цьому все. Спортивних подій наразі стає все менше, новин все менше, тому очікуйте більше. Всіляких спецвипусків на різні цікаві спортивні теми. З вами був подкаст Олімпійський Резерв. Мене звуть Дмитро Шаров. Сходіть в опис до подкасту, подивіться на посилання, яке я там для вас залишив. Ну і до зустрічі, па-па!